Привіт, чудові! Сьогодні я хочу вам показати свої флакони ароматів від бренду Guerlain. Я взагалі маю багато ароматів у відливантах, але сьогодні саме про флакони, тому що мені здається, ці флакони дуже гарні, мені хочеться поділитися з вами цією красою. Перший аромат від Guerlain, який я покажу і який я маю у флаконі, це неймовірно гарний парфум, називається він Shalimar Souffle de Parfum. Ось такий в нього флакончик, трохи замацьканий. Ось. Я дуже люблю цей аромат, але в мене з ним дивна історія. Спочатку, коли я з ним тільки познайомилася, він мені дуже сподобався. А познайомилася я з ним, мені Аліна, моя парфумерна подруга з Харкова, колись присилала ще до війни давно відливантик. І він мені тоді дуже сподобався, він мені здався таким ніжним, м'якеньким, затишним. Він і дійсно такий є, він дуже ванільний, тут в основному про ваніль, але тут ваніль зовсім не гурманська для мене. Це для мене така пудра ванільна, ніби взяла ось сухий стручок ванілі, перемолола її в борошно. І тут така ваніль, ніби борошно сухе таке, м'якеньке. І воно ще з бобами тонка, з такою солодинкою, з пудровістю. Воно ніби трошки мигдальне, хоча тут мигдаль не заявлений в піраміді аромату. І також тут багато лимонів, бергамоту на старті. Він такий дуже лимонна, ніби така цукерка з лимонами, ну, з цитрусами, дуже приємна. Але мені так подобається його в базі відчувати. Я коли наношу на себе цей аромат, трошки чекаю і потім насолоджуюся його базою, бо вона така м'якенька, вона така огортаюча, зігріваюча, це дуже теплий аромат. Він мені дарує такий затишок і спокій, відчуття спокою. І саме, що цікаве в цій базі, це герленадна пудра. Мені дуже подобається, як Герлен роблять свою цю фірмову пудрову квіткову базу. Тут в піраміді аромату заявлений апельсиновий цвіт і жасмін. Я його відчуваю, і це такий, виходить, ванільно, білоквітковий, цитрусовий, дуже м'який аромат. Я не знаю, чого його назвали Souffle de Parfum, можливо, тому що він дуже такий м'якенький, він дійсно відчувається, немов, немов такий сатін.
Але дуже приємний. Мені дуже подобається цей фланкер, це не флагман аромату, це фланкер. Він випущений не так давно, але взагалі мені дуже важко з шалімарами було, але недавно я їх все ж таки розносила, розпробувала, заставила себе їх поносити добряче. І мені нарешті зрозумілися, ось ця лінійка шалімарів, зрозумілися ці аромати. І, можливо, я колись навіть зніму повний огляд на всю колекцію шалімарів, але на зараз я маю тільки один флакон, але хочу придбати ще. Сподіваюсь, це в подальшому буде. Так от, ванільна пудра від Shalimar Guerlain, дуже приємний аромат. І флакон також гарний. До речі, в мене також змінився дуже смак. Раніше я вважала ці флакони негарними, а зараз я просто, не знаю, може фільмів надивилася. Я подивилася один фільм, там, де показували флакони шалімарів, і мені вони такі естетичні здалися, і все, в мене просто змінилася думка кардинально. Наступний аромат, який я маю у флаконі від Guerlain, це, звичайно, моя улюблена Liu. Тут написано Liu, три букви, але я дивилася французьких блогерів, вони кажуть Лю. Так що я не знаю, як правильно, я французькою не володію, але я вчуся тільки. Це альдегідна пудра. Тут на старті лимонні альдегіди, дзвінки, прохолодні, пронизливі, з такими якимись восковими відтінками, а потім це перетворюється в герленадну пудру, в таку м'яку, ірисово-квіткову, дуже затишну. Також дуже люблю цей аромат, особливо в базі його відчувати. Хтось каже, що цей аромат розкривається не дуже гарно і можна там відчути аромат е, якихось бабок, вибачаюся, я зовсім так не думаю. Для мене цей аромат саме прекрасний в базі, тому що ніяких там я брудних бабок не відчуваю. Для мене це дуже тендітна, квіткова, ірисова, фіалкова, ось ця пудра, ну, яку може робити тільки Герлен, вміє робити. Обожнюю цей аромат, дуже гарний. Наступний аромат, який я маю також у флаконі, дякую Софії, я просто безмежно рада, що він в мене з'явився. Це подарунок від Софії, і він називається L'instant magic від Guerlain. Боже, я обожнюю ці флакони в бджілках, не знаю, дуже мені вони також естетичні. Для мене це мигдалева ванільна білоквіткова пудра. І знову ж таки тут в базі відчувається ось ця фіалково-ірисова герленівська пудра, дуже тендітна, така суха, ніби це метеорити. От хто знає аромат метеоритів від Герлен, мені здається, що вони цей аромат якось поєднують в усіх парфумів, саме в базі ароматів. Не знаю, може це я собі так надумала, але я чогось майже в усіх ароматах Герлен відчуваю ось цю е, пудру метеоритів.
Дуже гарний. Він спочатку такий мигдалевий, трошки з гірчинкою, потім розкривається дуже ніжно, тендітно, так по-весняному. І тут є також ваніль в базі і щось солоденьке, але взагалі для мене це більше про пудру, про, про мигдалеву пудру. Дуже люблю цей аромат, я його взимку не носила, якось в мене настрій був не такий, а от зараз на весну я його почала носити, і це просто, це блаженство, це реально блаженство. Наступний аромат, який я маю також в такому флаконі бджоластому, це Insolence Eau de Parfum. Як я його люблю! Я його готова не тільки на себе бризкати, а мені хочеться його випити. Обожнюю, це малинова фіалка, дуже суха, дуже чиста, така порошкова, свіжа, пудрова. Ну, це просто неймовірно. Це найгарніша фіалка, яку я взагалі зустрічала в парфумерії. Я нещодавно познайомилася з фіалкою від Мони Діоріо, вона мені також дуже подобається. Ну, але, ну, для мене це незрівненна фіалка у Guerlain, найгарніша просто. Я готова просто казати, що я люблю цей аромат завжди, назавжди і навіки. Я не знаю, ну, це моє кохання. І наступні чотири аромати, які я маю, це мої аромати з колекції Aqua Allegoria. Мені дуже подобається ця лінійка Aqua Allegoria. І, якщо чесно, я хочу зібрати всі аромати. На жаль, вони не дуже дешеві, але мені дуже хочеться, я прям не можу. Зараз маю тільки чотири. Перший, мій найулюбленіший, це для мене аромат радості, аромат свята і аромат щастя. Pera granita аромат називається. Так, знову засвічує, я, мабуть, знову вам відзніму окремо флакони, щоб воно не засвічувало, щоб ви могли роздивитися. Pera granita – це грейпфрут, такий радісний, соковитий. Це коли бризки з грейпфруту йдуть, і воно таке все солоденьке. Це не гіркий грейпфрут, це сам прям сік грейпфруту, який змішаний з грушею. Груша тут також дуже соковита, м'яка, солодка. Обожнюю, це настільки приємно, і в мене коли поганий настрій, коли хочеться ридати, коли хочеться просто піти вбитися, десь померти, не знаю, я наношу перу граніту. Або якщо в мене якесь свято, або якась радісна подія, я також наношу перу граніту, тому що цей аромат передає ще більше радісті і таке відчуття, ніби ти просто в якийсь рай попадаєш. Це гранат і е, фрукти, дуже соковито, дуже свіжо, солодко, але солодкість тут не така, не гурманська, тут саме фруктова така солодинка, дуже приємна, м'яка. І взагалі цей аромат і ця лінійка, вся Aqua Allegoria, вони можуть використовуватися в будь-яку пору року. Зазвичай я ними користуюся Хотіла сказати влітку, ні, не влітку. Я ними користуюся завжди. І влітку також, і взимку, якщо поганий настрій. Ну, будь-коли. Дуже я їх люблю. Далі мій аромат, моя паличка-виручалочка. Я людина, яка часто страждає від мігрені. І ось сьогодні в мене також мігрень, на жаль, але я відволікаю себе від цього болю завдяки відео цьому, яке я знімаю. Це мандарин базилік. Мандарин базилік – це дуже зелений, цитрусовий, освіжаючий, прохолодний аромат. Я тут відчуваю і базилік, і мандарин, і лимон, і такі свіжі соковиті цитруси, і скоринки від цитрусів. Аромат просто неймовірно гарний. Я його, до речі, ношу найчастіше з усіх герленів, тому що, як я сказала, коли в мене мігрень, я не можу взагалі користуватися іншими парфумами, окрім ось цього. Ось цей мене якось рятує. Він мене відволікає від головного болю. І він якось не навантажує мене. Ось коли ти користуєшся парфумами, коли в тебе болить голова, то воно якось важко. А ось цей аромат не відчувається важко, він дуже такий свіжий, прохолодний, освіжаючий і взагалі не бісить і не бентежить. Мандарин базилік – це просто must have для мене. Якщо він в мене закінчиться, я обов'язково ще повторю. Це в мене вже перший великий флакон, але я відносила тревел і ось у мене вже знову відпито нормально. Наступний аромат, який я маю, це Erba Fresca. Erba Fresca для мене це аромат мохіто. Тут зелені трави, тут м'ята. І тут лайм, такий свіжий, зелений, трошки шероховатий. Ой, Боже, який він гарний, просто м'ятний, цитрусовий, зелений напій. Він не алкогольний, на відміну від мохіто. Ну, я би сказала, це безалкогольний мохіто. З цукровим ось цим тросником. Такий трошки солоденький він в базі, але взагалі він то не солодкий. Він дуже свіжий, зелений, освіжаючий, неймовірно гарний. Якщо ви любите мохіто, то цей аромат вам сто відсотків сподобається. Він такий м'ятний, холодний. Ну, боже, я обожнюю його. Я обожнюю всі свої аромати, які я маю у флаконах, але від герленів я просто, ну, кайфую. Це просто краса. І останній аромат, який я маю, це найновіший аромат в моїй колекції, і я просто мріяла про нього з дев'ятнадцятого року, тому що це була лімітка дві тисячі дев'ятнадцятого року, яку я не встигла придбати собі в той час.
А потім на нього виросли ціни, я його не купляла, а потім він взагалі зник. І я просто ходила і думала, де, де мені його взяти, де мені його замовити. І ось нарешті він до мене доїхав. Я його замовила ще два тижні тому, і нарешті він до мене доїхав. Це Coconut Fizz від е, Guerlain і та ж сама лінійка Aqua Allegoria. Я просто щаслива, що він нарешті в мене, тому що в мене був колись в дев'ятнадцятому році, я собі взяла від Levant на десять мілілітрів. Я його дуже швидко зносила. Це було літо, і я тоді їздила до своєї подруги в Ірпінь на декілька днів відпочивати. І я тоді взяла з собою цей від Levant Coconut Fizz. І в мене тоді такі просто згадки про ті дні, два дні ми там були, і я просто була тоді щаслива. І мені подруга казала: боже, як від тебе так приємно пахне. Я була в Coconut Fizz, і нарешті, нарешті він в мене з'явився. Це просто найніжніший, найсвіжіший кокос, який тільки може бути в парфумерії. Взагалі в парфумерії кокоси роблять такі солодкі, молочні, тягучі, можливо, гурманські, вони зазвичай поєднуються із ваніллю, з такими солодкими важкими нотами. А це взагалі не те. В цьому ароматі тут відчувається кавун, ось, я не знаю, навіть не кавун, а сік з кавуна і водичка з кокоса. Це не м'якіть кокосова, а саме вода кокосова поєднана з кавуновим соком. І також тут багато-багато такої свіжості, легкості. Чесно, я тут більше нічого не відчуваю, крім кавуна і кокосової води. Але це настільки гарно, аромат не здається якимось простим, він дійсно такий складний, але він дуже приємний. Тут заявлено ще, по-моєму, вишня якась, чи сакура, чи щось таке, я вже точно не пам'ятаю, давно не заглядала в піраміду. Але тут аромат настільки свіжий, настільки приємний, він і весняний завдяки ось цим квіткам, він і літній завдяки свіжості. І взагалі я його ще спробую колись і в холода поносити, мені здається, він буде не менш чарівний, ніж в теплу погоду. Я просто... Боже, набризкалась, в мене ж мігрень. Ну, я не думаю, що він дуже важкий, він дуже свіжий, прохолодний, освіжаючий, як і вся, в принципі, Aqua Allegoria лінійка. Але я зазвичай не можу інші аромати носити, крім мандарину базиліку, коли голова болить. Але цей просто неймовірний. Я така щаслива, що я його маю.
І я сподіваюся, що вони все ж таки його повернуть. Деякі аромати вони повертають інколи, коли знімають, то знову починають їх випускати, тому що аромати популярні. А Coconut Fizz, наскільки я знаю, це один з найкопіююш... з найкопіюючихся ароматів. Коротше, на нього багато підробок роблять. Ось. І мені здається, це не просто так. Це тому, що він дійсно всім подобається, тому і на нього багато підробок. От саме на Coconut Fizz, на що ще багато підробок? На Mandarine Basilic також багато, тому що він популярний. Але мені здається, що, можливо, колись Герлени передумають і повернуть Coconut Fizz в їх постійну лінійку, тому що ну, це неймовірно гарно. Це найгарніший кокос, найсвіжіший, най-, найприємніший, який просто може бути. І взагалі ось ця лінійка Aqua Allegoria, мені здається, що вони роблять кожну баночку, кожну пляшечку під коктейль. Не знаю, кожен аромат із Aqua Allegoria пахне якимось коктейлем. Ось Erba Fresca, Мохіто, Pera granita, це, мені здається, більш на безалкогольний апероль схоже. Якщо, до речі, ви любите апероль, то спробуйте Pera granita, дуже схожа. Coconut Fizz – це, можливо, пінаколада, але також безалкогольна, якась дуже свіжа і приємна. Коротше, обожнюю Aqua Allegoria і колись, колись в майбутньому я придбаю всі аромати. Ну, звичайно, не одразу всі, а поступово я буду намагатися купляти ці парфуми, тому що, ну, мені всі подобаються. В мене був від Levant Памплелюн, в мене був від Levant Роза Роса. І ще, коротше, а, я ще знаю Flora Salvagia, в мене є семпл, Orange Salea в мене був семпл. Коротше, в мене багато було ароматів від Aqua Allegoria Guerlain, але я їх всі вже поносила і я всі хочу у флаконах. А... Але в мене мало грошей от на зараз. Але я сподіваюся, це ненадовго. Я сподіваюся, що ви трошки відволіклися за допомогою мого відео. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам гарних ароматів, щоб ваші достатки були настільки приємними, щоб ви могли радувати себе парфумами і не тільки парфумами, будь-якими бажанками, які ви забажаєте. Будьте здорові, не нехтуйте тривогами і слава Україні! До побачення!